Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу показати перше цвітіння під лампами, під штучним освітленням пеларгонії «ШИК Забава». Це сорт української селекції. Ірина Шевчук, селекціонер, яка виводить прекрасні сорти серії «Шик». Вони дійсно шикарні. Цей такий префікс на початку, він дійсно підкреслює красоту і неповторність сортів, виведених Іриною. «Шик Забава» в мене вперше квітне. Вірніше, вже було там 4 квіточки ще, коли вона була зовсім маленькою. Такі вони були не дуже, скажімо так, не розкривали суть сорту, так, суть цвітіння. Зараз, звісно, під штучною освіткою теж не зовсім показовим є цвітіння, але вже навіть під штучною освіткою видно, наскільки цей сорт квітливий, наскільки гарної форми він має квіти, наскільки вони цікаво розпускаються і своєрідними такими переливами. Відтінок зараз у мене, звісно, світліший квітів, ніж вони повинні бути, тому що все ж таки це не сонечко, це штучна досвідка, але квіти дійсно неймовірно гарні. Перед вами кущик. Кущик знаходиться у горщику 2 літри. Має дуже багато квітконосів, пізніше вас ближче покажу. Сорт цей взагалі рахується як зонартик, але наскільки ось мені Ірина, селекціонер, розповідала, так, що зонартики зараз, в принципі, настільки вже, скажімо, вийшли на новий рівень, що вони не потребують, отак як по стереотипах, знаєте, що потрібна холодна зимівля обов'язково. Для цього зонартика вона абсолютно не потрібна. Він має відносно такий компактний кущ, горщик 2 літри, нагадую. Цвіте прекрасно, у мене температура в будинку від 25, десь в день навіть буває, до 17-15 вночі опускається в кімнаті. Тому прекрасно себе почуває разом з іншими сортами, в тому числі зональними пеларгоніями. Зараз спробую спочатку показати вам кущик, так, цієї пеларгонії. Кущик у цьому орієнтовно десь півроку. Такий трошки в мене він однобічний, тому що тягнеться до світла і знімала я з нього декілька живців. Ось, а взагалі такий відносно компактний, як для зонартика, я би сказала, кущик. Покажу вам кущик трошки ближче. Ось такі ось має пагони. Ну, схожий, ну, зонартиковий, так скажімо, тип росту. Такі ось подовжені подекуди пагони, але не завжди, бачите, буває такі міжвузля коротші, буває довші. Ну, в принципі, з довшими я його купувала, а так наче потім він доволі такий компактний більш-менш. Тут ось на верхівках, де квітконоси йдуть, теж ось такі ось більш подовжені.
Суцвіття. Ну, такого плану кущик, так, щоб ви розуміли. Листячко дуже гарне, з такою ось темненькою зоною. Листкові пластини, ну, такого середнього розміру, скажімо так. Не надто такі величенькі, але і не малесенькі. Ось такі. Перейдемо, власне, до квітів. Це ось друге суцвіття, яке в мене розпустилося. Ще ось одне, вірніше, не одне, а кілька на підході, але не знаю, чи матиму змогу зняти пізніше, тому зараз покажу вам. Такі ось квіти на піврозпуску. Дуже гарні, з такими прожилочками. Колір трошки не передається на камеру, він в житті трошки контрастніший. Тобто ці ось серединки, вони яскравіші, або такі доволі бліденькі показують вони на екрані. Взагалі цей сорт, от він саме в напіврозпуску, це просто щось неймовірне. Я теж ходила <laughs> постійно його фотографувала, тому що ці трояндочки і ці ось контрасти кольорів, які виникають на початку. А влітку це має бути щось просто таке, <laughs> скажімо так, бомба, тому що, ну, судячи з фотографій Ірини Шевчук, селекціонера, ну, цей сорт просто супер контрастний, причому контраст цей такий ніжних відтінків. Думаю, буде щось супер неймовірне. Ще раз листочки, така чудова зона. І це ось суцвіття, <clears throat> яке в мене, вибачте, першим розпустилось. Такі ось квіти. Квіти от на піврозпуску вони стають от такими ось більш плоскими. Такі ось. Теж різні відтінки. Ці ось квіточки темніші, ці світліші. Не знаю, чи зв'язано це з тим, що ці квіти перші розпустилися, так можна сказати, вони вже так більше тижня стоять. А ці от останні були на суцвіті, ну поки що сказати не можу, але навіть на одному суцвіті кілька відтінків. Така ось красуня. І взагалі, як я вже казала, дуже вона квітлива, тому що десь я тут бачила ще. Так, ось тут ось ще бутони. Ще десь бачила, якщо не помиляюся. Ось там, ось так, бачите? Тобто з кожної гілочки вона зацвітає. Така ось красунечка, Шик Забава. Надіюсь, відео і моя красунька Шик Забава вам сподобались. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та долучайтеся до нашої Viber-спільноти. Посилання на неї залишаю у верхньому закріпленому коментарі. До нових зустрічей! Бувайте!